Всім привіт! Зніму коротеньке відео про котел. Котел верхнього горіння. Тут у нас встановлений в кочегарці. Ось тут така у нас картина. Це котел для сушки. Сушка яблук. От така штука. Так, тепер по котлу. Відео для Олександра Стоянова про розпредільник. Так, от така тут у нас такі двері. Так, на рахунок золи. Ну, золи у нас багато. У нас багато. Так, далі. Зараз я його звідти витягну і ми подивимося на його конструкцію. Все дуже просто. Все дуже просто. Так, тут у нас терморегулятор. Такого нема. Термометр. Так, у нас зроблений. Може, кому буде цікаво, трос розпредільника. Так, це є е, від е, Жигулів трос ручника, точніше не сам трос, а кожух. І хочу сказати, що дуже практичні, ніяких тут немає роликів, нічого тут не випадає, не спадає. Сезон відпрацював, ніяких заміток не було по цьому, по, по його роботі. Все дуже добре. Так, тут у нас так виглядає воздухозабірник. Ну, єдине, що, напевно, можна би було зробити трошки більшого діаметру, там, не знаю, десь вісімдесятий діаметр. А, ну, добре би було, напевно, сто. Ну, це таке. Так. Група безпеки. Ну, розводку ми не будемо знімати, тут все зроблено шкарадно. Робив сам. Але працює нормально. Так, це розширительний бачок, система закритого типу. Так. І тут така невеличка, ну, не хитрість, але в заводських я бачив, получається одне кольцо і незручно, от не знаю, як і тримати, і чіпляти. Я зробив так, тянеш рукою і потім маєш свобідну, свобідний ще один, якби, получається, ще окреме кольцо, на яке ти защипаєш. От така штука. Так, тут у нас дверки нижні. Ой. І свічу, і знімаю трошки незручно. Так. Що тут ми маємо? Це просто тим, кому буде цікаво. Е, тут не дуже видно, но е, у двох словах пояснюю. Е, Получається, дно котла має невеличкий виступ. Якщо звернути, це я знімаю низ котла, має невеличкий виступ. І в цей виступ укладена шамотна цегла. І виходить, тепер, коли я вигрібаю попіл, ця частина з внутрішньої одна площина, бо там є цегла. Воно було е, ізначально так і розраховано. І дуже практично, я би сказав. По-перше, от він стоїть в мене на такій бетонній подушці. Е, коли він догорає до кінця, там от, е, вся та е, зола горяча не діє на цей бетон. Ну, виходить, якби від високої температури він би там розрушався з часом, не знаю. Ну, одним словом, футіровочна така площадка. Так, і там ми бачимо, є е, рошта, зварені з дванадцятої арматури на трьох ножках, розділені напополам. Отут видно, є болтик, можна розкрутити, ну не знаю, як він розкрутиться, вони вже там, напевно, перегорівши, ну все рівно. З двох частинок, запханий в котел, скручений і опущений. Форма його, як у мікроволновці для грилю. Підставка. Отак само і тут, отака у нас колосник такий. Так, це є злив води з котла. Так, далі, далі, далі. Там ми бачимо, є труба димохідна. Тут паралельно у неї підключена, підключений другий котел, то є сушка. Сушка яблук, в двох словах. Так, отак у нас там все горить прямо током. Так, зараз випхаю розпредільник. Отакий у нас розпредільник, нічого тут хитрого нема. Все дуже просто і просто наочно вам покажу і, ну, в двох словах розкажу про нього. Так, а тут ми бачимо, нагару такий є. Трошки дрова були сирі, ну от, от такий вигляд. Так. Яке тримає трос. Е, дуже добра конструкція ця. В чому? От, наприклад, вам треба чи поміняти розпредільник, е, чи другий поставити, чи щось там ще модернізувати. Щоб вам хтось не допомагав, щоб там не тримати, тут чимось не підпирати. Робимо такий простий рух. Так. Перекладаємо з маленького кільця на велике.
Так, отак це буде виглядати. Оп. Так, є. Далі. Ми маємо що? Ми маємо опа, доступ, доступ до шплінтуючої скоби. Так, тут у нас такі нагари. О, получається, бачите, сам розпредільник висить от десь так на середньому рівні входа в топку. І зручно буде його знімати. Так, зараз продовжимо. Так, продовження відео. Олександр Стоянов. Ми вже з тобою говорили про цей розпредільник. Я тобі казав, скину фотографію, але краще зняти відео і так буде більш наявніше. В принципі, тут нема нічого такого. Так, зараз. Нема нічого такого складного. Дуже просто і навіть, я би сказав, такий варіант трошки колгоспний, но в двох словах. Так. Тут є діаметр п'ятдесят, трошки більше, бо це виходить з самого телескопу. От він входить сам телескоп сюди. Там в мене є п'ятдесят трубка. І кінець якби телескопу тут трошечки буде більше. Так, далі. Е, розказую історію е, цього розпредільника. Так, щоб ми бачили. Е, тобі я про це розказував, але тепер може комусь ще буде цікаво. Е, розкажу, розкажу отак. Зварено було це і грубостінна трубка. Не знаю, тут діаметр, напевно. Зараз ми поміряємо. Так, тут у нас є діаметр. Тик-тик-тик, шістдесят, так? шістдесят. Не суть важно. Далі. Е, був знайдений в хазяйстві такий кусочок труби грубостінної. З нього зварив я такий хрест. Е, насвердив дирок. Спочатку дирки були, ну не знаю, тут, по-моєму, вісімка, це, це сім, сім десь міліметрів. Були такі дирочки. Е, по центрі, виходить, якби і з боків. Далі. Е, думав я, що це буде дуже добре, і зараз з кожної дирки е, буде дути воздух, буде краще горіти. Получилось інакше. Цієї дирки тут не було. Получилось так, що е, при розпалі, ну, вроді розпалив, вроді горить. Все вроді закрив нормально, нормально, хоп, відкрив, потухло. Ну, одним словом, получилось, що якщо би це, може, був е, Принудительне нагнітання воздуху. Можливо, цей варіант би працював. Може і непогано, не знаю, не пробував. Оскільки у мене стоїть механічний терморегулятор, природня тяга, ну, варіант цей не пройшов, як у мене просто розказую. Далі було що зроблено? Далі було випилена така дирка. Просто наскрізь, о, дивимося, бачимо. Навіть того діаметру, що і телескоп, виходить. Е, далі, тут видно от такі невеликі стовпчики. Тут я наварював теж болти. І зразу після цього, щоб, ну, подумав, буде може дути сильно воздух, е, приварив тут шайбу. Ну, шайба десь була, от приблизно така шайба від старого динаміка. Там дирочка десь, ну, отвір десь отакий був центральний. Ну, не знаю, скільки там сантиметрів, може два з половиною. Е, получається, що при розпалюванні, ну, вроді би було все добре. Розпалив. Вроді температуру почав набирати, потім трохи погорів-погорів, і я побачив, що, ну, не знаю, може в мене дрова трошки були сирі. Може це була причина, якщо би були там нормально повністю сухі, може би і такого не було. Ну, не знаю, одним словом, він не хотів добре, якби цей розподільник працювати з цією шайбою. О, тоді я що зробив? Просто його забрав, цю шайбу, і лишив просто отакий отвір. Отакий отвір. Получається на повний діаметр самої е, кінця, кінця телескопа. Там в мене він п'ятдесят міліметрів. Так, далі. Е, що це є таке? Це є блінчик. Просто звичайна бляха. Тут міліметрів є три, чотири, чотири нема, три міліметри. Ну, така є трошки повело. Звичайно, що це є трошки вона тонкувата, но все ж таки стоїть в мене вона ось так. Тут я приварив такі болти. Ну, це, не знаю, можна там удосконалювати. Я зробив це так, просто, виходить, як запустив, коли його, от вже в такому плані він був. Я побачив, вроді горить нормально, но полум'я от не йшло якби по стінках, понятно, а от більше від центру. Ну і, звичайно, якщо воно не облизує стінки котла, то я думаю, тут без ніяких і приборів получається те, що ка пе де, я думаю, трошки паде. О, я поставив отаку бляху. От таку бляху зверху. Зараз, зараз ми його. Отак. Отак воно у нас. Так воно у нас стоїть.
Отак. І е, вже коли її поклав, е, я побачив е, десь приблизно е, сама топка у мене є п'ятдесят один сантиметр, там в відео це все сказано е, по опису котла. Е, тут трошки менший діаметр, не знаю, десь від стінок приблизно там сантиметрів п'ять, може чотири, ну це вже таке, суті не міняє. Обрізана з боків, е, бо не міг я засунути туди. Це я робив так скоро, і не було часу тут щось удосконалювати, придумати. Мені потрібно було, щоб це горіло і працювало. О, е, якщо би, може, робити е, відповідно, е, можна зробити суцільний, розділити на половині, щоб він там якось з'єднувався. Ну, це вже на, на ваше усмотрення, як то кажуть. Ну, і що ще можу сказати по цьому, по роботі цього розпредільника, от з цим бліном і з цим хрестом. Е, наприклад, як іменно моя думка, я не бачу потребності в цій трубі хрестовій. Е, чому? Е, пояснюю. Труба, сам хрест цей тяжкий, не знаю, ваги під рукою не маю, не поважу. Ну, десь так на, на вагу, ну, може кілограм, ну, три з половиною є сто процентів тут. Це і лишня вага, получається, вам тяжко піднімати сам телескоп. Хоча, з другої сторони, може і ліпше, бо от коли вже власники, наприклад, таких котлів, там за сезон-два вони вже мали вивчити, не знаю, може хтось стикався з такою проблемою, ні, є таке, що телескоп може підвисати за рахунок того, що нагар робиться на стінках телескопа і, ну, може його, якщо не чистити, може там задуже плотно трубка в трубці, може він підвисати. Оскільки є тут на кінці телескопа така вага, ну, в мене він не підвисав ні разу, і, як Олександру я пояснював, розказував, за сезон догорав він повністю, і навіть було такі моменти, опять же, напевно, зв'язано з сирими, ну, такими чуть не, недосохшими дровами. Він трошки якби втрачав сам котел температуру, температура падала, но завжди він догорав до кінця. О. Так, далі. На рахунок хреста. Не бачу в ньому потребності. Тут я би поклав, ну, напевно, щось трошки легше. Може, арматуру там шістнадцяту, от там якийсь, ну, може, П-подібний швелер. Я не знаю. Ну, тут уже кожен рішає для себе. Обов'язково щось мусить бути. Чому? Тому, щоб просто не провалювалась сам телескоп туди. В принципі, він не провалиться, правильно, бо ми маємо кришку таку зверху. Блін. Добре, що він є, і на моє усмотрення він має бути. Але щось тут ще має бути таке, щоб блін цей не накривав тупо ем, зону горіння, а був трошки над нею. Тут уже ви як собі придумуєте.
Наприклад, у моєму баченні це є лишнє, бо це є вага, от іменно з труби варений такий хрест. Я б тут, не знаю, зробив, ну, напевно, щось таке трошки, щоб було е, по вазі менше, ну і щось так зробити, щоб іменно цей блін не накривав зону горіння, щоб він там над нею був, ну, хоча б сантиметрів п'ять, от, щоб мав куди вогонь виходити попри нього. Так, ну це так на пальцях, не знаю, хтось може зрозуміє, не зрозуміє. Ну, я думаю, що тут все доступно, я пояснив, так як на, на хлопський розум. От така штука у нас по цьому розпредільнику. А так, в принципі, нічого, нормально догорає. Е, хочу в цьому сезоні попробувати перевести з природнього, з природньої тяги на принудительний, щоб поставити моторчик і вентилятор, щоб він роздував, розганяв цей котел, вентилятор. Поставити автоматику і вентилятор. Я думаю, просто вже може такої проблеми, як трохи його притухання, не буде. Там от будуть трошки дрова е, такі вологі, не повністю сухі. Моя думка, вентилятор його буде роздувати, і таких проблем, як там притухання або е, не, не, неможливість якби нагнати температуру, таке питання само собою відпаде. Ну, це вже я окремо зніму відео, якщо я поставлю цей вентилятор, і вже розкажу вам, які там є плюси і мінуси. Ну, поки що це ось так виглядає. Ну, просто в двох словах, якщо може цікаво, який розмір. Так, тут ми маємо сорок п'ять. Так, сорок п'ять. сорок п'ять сантиметрів, тут, напевно, трошки менше, тут є сорок. Ну, це я зробив для того, щоб я міг туди його засунути в саму топку. Там дверки у мене, по-моєму, тридцять на двадцять шість, чи я вже і забув, ну, не суть важна. Потребності в хресті такому я не бачу. Бачу потребність в такому бліні зверху. Обов'язково, щоб він був, ну, як на мене. І якусь тут конструкцію вже придумати, так, щоб вона була і легше набагато, і просто, щоб вона віддаляла сам блін від зони горіння. Отака штука, так. Ну, більше тут не знаю, що вам ще розказати. Це варю такий другий котел. Такий другий котел. Висота, ширина його та сама. Висота котла є два двадцять. Ширина, виходить, діаметр топки, як прийнято зараз говорити, та? Бачу, відео переглядав в інтернеті. п'ятдесят один сантиметр. Так. Загрузочна камера тут у нас, ех, получається, я зробив тридцять на тридцять. Е, так, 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 тридцять. Ну, тут двадцять дев'ять по окружності, двадцять дев'ять.
І от такий буде котел. А тут унизу, опять же, може комусь буде інтересно, може хтось працює над таким питанням і сумнівається в тому, який робити попільник. Тут є сімнадцять висота і ширина є двадцять, двадцять п'ять сантиметрів майже. Е, ну, більший попільник, я би і сказав, що не, не, не потрібно для чого вигрібати. Тут є місце з нього як. Так же само загрузочна камера. Е, не знаю, народ, дивіться, це він зараз просто лежачи, так, щоб ви розуміли. Е, у своєму котлі першому я зробив тридцять на, ну, от кажуть, десь двадцять шість, по-моєму, ну, може, і трошки маловато. Е, тут я вже зробив тридцять на тридцять. Все рівно більше як тридцять на тридцять я потребності не бачу. Е, тут же ви не будете кидати, ну, не знаю, якісь там колоди дуже великі. Ну, все рівно, як навіть і в інструкції з трупуви там, по-моєму, пише, що чи там по, по якихось інших котлах, я вже не пам'ятаю, переглядав в інтернеті. Сюди може йти діаметр, там, ну, є певний діаметр, який там зазначений, і, що сказано, поліно там, чи колода повинна бути хоча б розколота наполовину. Ну, я не знаю, яку тут можна запхати колоду, от <laughs> якої величини, щоб вона була і розколена наполовину, і щоб вона ще й туди не полізла. Ну, <laughs> я не знаю, ну тут, виходить, є по діагоналі скільки? тридцять дев'ять, тридцять вісім. Ну, все рівно тут цієї величини, я думаю, хватає вполне. Більшої я потребності просто не бачу. Так. Олександр, тут тобі я розказував про колосник. Спочатку, коли я зробив котел, колосника в мене не було. Так, це на початку відео. От іменно я вам розказував про цю юбку, ну навіть не юбку, як правильно сказати. Получається, тут буде дно, тут буде дно. О. А всередині, ну от сюди тут є п'ять сантиметрів приблизно, буде якби фу-, футіровочно так вставлений цегла шамотна. О, получається, зсередини вам покажу. Получається така картина у нас. Отут буде цегла і буде зручно, бо буде площина вигрібати попіл, золу. І плюс не буде, коли буде догорати сам котел, не буде контакту з тією поверхнею, на якій стоїть котел. Ну, може там комусь різниці нема. Ну, от в мене було ізначально заплановано так, так я і зробив. І в цьому варіанті м, також це повторяю. Е, далі, е, чим добрий колосник тут, е, по своїй практиці розкажу, е, коли колосника не було, Телескоп, коли котел догорав, телескоп падав в цю золу, ну і лишалось, не знаю, ще там, може на півгодини тих дров, тих там таких недогорівших кусочків. Ну, це не суттєво, ну все рівно, коли ти вигрібаєш з котла і є такі великі якби куски, які не догоріли, ну не дуже приємно, хотілося б вигрібати е, тільки саму золу. Е, я зварив колосник, я вже тільки що пояснив на початку відео про нього, і він десь кріпиться, ну як він не кріпиться, він стоїть на трьох ножках, от, трошки вище над рівнем, над верхнім рівнем зольника, зольної камери, як правильно сказати. О. І просто виходить, що трошки ми втрачаємо, бо зменшується у нас сама, зменшується у нас сам загрузочний бункер, ну все рівно ми виграємо на тому, що всі дрова догорають. Там зазори, я не знаю, ну звичайний колосник з арматури зварений, там зазори десь там по сантиметру, може чуть менший. Вони успішно всі дрова догорають, всі остатки падуть туди вниз, і виходить, котел ви можете палити разів п'ять, і ніяких проблем, от за п'ять разів там вигрібли, почистили його, і дуже зручно, набагато зручніше і набагато краще згорає остатки дров. Отака штука. Не знаю, більше, що тут можу ще вам розказати, показати. Ай, так, тут... Па-па-па-па-па. Може, когось буде цікавити діаметр виходу труби. З котла у нас є сто п'ятдесят. Так, так. п'ятнадцять сантиметрів в діаметрі. Так, подача у нас є сорокова труба. Ну і обратка також само сорокова труба. Е, опять же, я у себе там робив, там в мене, по-моєму, була п'ятдесята труба. Ну, теж смислу якби в ній я не бачу. Не бачу чому, тому що, опять же, там перехідниками, згонами, і ми переходимо на менший діаметр, то для чого там варити? Даже, я би сказав, і з сорокової, може, трошки забагато, ну, але, наприклад, якщо би... Це таке золота середина, щоб і не дуже велика була подача, там обратка, ну і не дуже малий, не за малий діаметр. Ну, от така, тут сорокова, не знаю, могла б, може бути і менше. Так. Тут буде у нас по колу приварена пластина, ось таким методом. Це буде утеплятись мінватою, сам котел, і обшиватись бляхою. Ну, все так, як на, на першому на моєму котлі. От така картина. Більше тут поки що е, нічого вам не покажу, не розкажу. Так, отут у нас виходить такі шовчики. Отак.
Цікаво, може там ще в самій конструкції верхній, де підігрів воздуха. Ну, поки що ми ще до цього не дійшли. Поки що у нас на етап роботи оцей зроблений, тут нічого такого нема, все просто. Водяна рубашка так же само три сантиметри. Я думаю, що це так, не багато, не мало, все, опять же, все середнє арифметичне. Дно буде заварено наглухо, герметично. Угорі там вже будуть флянці, не знаю, потім може, може буду доробляти і зніму, покажу, розкажу. Ну, по, по принципу стропу ви тут е, моїх якихось таких задумок, видумок, нічого нема. Це все там, що побачив, трошки щось модернізував, додумав і так далі, і так далі. Ось така штука. Працюйте, старайтесь.